Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання. Перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні у нас завдання Святилище Солнца.
Да сгинут наши враги.
Нажимаємо прийняти і погнали до того святилища.
Прощай.
Друзі, от ми добігли до цього святилища Сонця. Так. Де це NPC? Це NPC зверху. Тобто по сходах, виходить, так, чи по площадці йдемо наверх, на другий поверх.
Слава Синдарай!
І отут нього, ну, тут з ним розмовляємо. Нажимаємо кнопку "Завершити завдання". Після цього ми получаємо мега додаткове завдання, яке нам дасть дуже багато опиту.
Час воздаяния близок.
Друзі, дякую всім за перегляд. Всім дякую за перегляд. Це раз. По-друге, підписуйтесь, ставте лайки і всього хорошого вам. До побачення.